Отже, рубрика «По-перше», дуже просто. Ви можете зараз переглянути, глядачі наші можуть переглянути фотографії, як виглядає цей готель. І питання до всіх дуже просте і лаконічне. Як вам нова будівля і візуально, і практично? Пане Юрію, розпочнемо з вас.
Дякую. Ну, по-перше, я мушу сказати, що я не маю жодного стосунку ні до містобудування, ні до архітектури, і ніяким чином нічого не погоджую і в міській раді не працюю.
Вам пощастило.
Моя думка це є, можливо, так, але одразу хочу це зазначити. Моя думка – це є думка мешканця Львова, який активно вболіває і якому не байдужа доля міста. Ну, насправді, будівля доволі цікава, як на мене, проте я мушу сказати, що я очікував іншого, і більшість людей, з якими я встигав поспілкуватись на ту тему, вони теж пам'ятають ту першу візуалку, яку представляли громадськості, і те, що в результаті збудоване, воно не відповідає тій першій візуалізації, хоча я пам'ятаю, що саме першу візуалізацію багато хто підтримав з тих людей, які не проти сучасної архітектури в історичних центрах міст. І то вже коли її міняли, воно вже не мало ніякого розголосу, не було стільки уваги прикуто, це не висвітлювали ЗМІ. Я читав, наскільки я зрозумів, поміняли вже візуалізацію в процесі будівництва. Люди відчувають себе ошуканими, скажімо так.
Ми матимемо коментар головного архітектора Львова Антона Коломєйцева. Він мав бути у цій студії, але нам повідомили, що у нього виникли непередбачувані обставини і він не зміг прийти. Однак ми маємо допис його у Фейсбуці, ви його будете мати можливість також почути. Власне, і контраргументи щодо неочікуваності чи зміни візуалізації, там про це йдеться. Пане Оресте, ви у нас відповідаєте в міській раді більше за транспорт, не до вас питання щодо архітектурного вигляду, щодо втілення цього проекту в життя, але все ж таки до людини, як до львів'янина, як вам цей новий готель і з практичної точки зору, і з візуальної?
Ну, якби мені здається, що навіть трохи рано робити висновки, та я б хотів побачити цей проект повністю завершеним, щоб остаточно сказати свою думку. Загалом в мене таке ставлення, скоріше, можна сказати, нейтральне. Та я не можу сказати, що ця будівля мені подобається, і не можу сказати, що вона мені не подобається. Тобто вона, як розумію, і задумувалась нейтральною, та, щоб не особливо виділятися. Ну і в великій мірі я поділяю ту думку, яка була висловлена головним архітектором Антоном Коломійцем щодо цієї будівлі. Ну і однозначно на цьому місці потрібно було щось будувати довгий час, тому що це був такий пустир, який насправді спотворював ту площу, яка була.
А ще до цього це був будинок, який львів'яни знають як вивихнутий будинок. Дуже добре знається, пане Андрію, не такий будинок.
Тож прошу вас, що було на цьому місці до пустиря і як ви ставитеся до новозбудованого готелю?
Я би хотів також сказати, як пан Юрій, я теж не належу до органів влади і, на жаль, мої бачення не відображаються у рішеннях міської влади. Як ми ставимося до цього будинку, а як ми можемо ставитися до порушення чинного законодавства? Згідно з чинним законодавством, цей будинок, який був розібраний у 99-му році, мав бути відтворений у тих самих габаритах і з тим самим первісним виглядом, відтворений, бо так було прийнято рішення. Всі ці архітектурні проекти, які представлялися в той чи інший момент, були дуже сильно розкритиковані Центром світової спадщини ЮНЕСКО. Міністерство культури звернуло увагу і забудівникам, і органам влади у місті Львові, що так будувати не можна, це все проігнороване і збудований всупереч чинному законодавству України будинок. Як мені це може подобатися? Давайте будемо обговорювати, як нам може подобатися порушення чинного законодавства України.
А як можна збудувати будинок, порушуючи вимоги, які <clears throat> представляє ЮНЕСКО? Це рекомендаційні рішення?
Всі рішення, всі листи і звернення ЮНЕСКО завжди рекомендаційні. Просто ЮНЕСКО робить висновки свої, і якщо на рекомендації ЮНЕСКО ми не звертаємо уваги, ігноруємо їх, тоді, як то кажуть в старій приказці, як Бог до Хоми, так Хома до Бога. ЮНЕСКО починає ігнорувати Львів і приймає рішення, бувайте здорові, зі списку світової спадщини.
Нас можуть вигнати з переліку списку.
Пане Миколо, у вас ціла кафедра реставрації і архітектури. Очевидно, на цій кафедрі обговорювали питання нового готелю, його візуальної частини, архітектурної складової. Яка ваша позиція як фахівця?
Більше того, <clears throat> я повинен сказати, що ми були долучені до процесу досліджень археологічних залишків старого будинку. Слід сказати те, що підкреслив Андрій Салюк, про те, що цей будинок, коли розбирали, так, то був даний дозвіл, тобто робилося все офіційно на початку. Був даний дозвіл на розбирання будинку і при умові, що буде відбудовано в старих габаритах цей будинок для того, щоб зберегти історичне середовище. Я нагадаю, що це розбирання було якраз в той час, коли Були теж події з вивихнутим будинком, тому що вивихнутим ми називаємо цей будинок 10-й номер, а не 9-й. І <clears throat> якраз ці події, вони збурили львів'ян, тому що фактично ці два будинки були таким репером створення нового містобудівного комплексу в центрі міста австрійською владою. І вони символізували оту урбаністичну архітектурну політику австрійської влади в другій, в середині, навіть першій половині, в середині 19 століття, яка поклала нову епоху в історії Львова, тому що закінчився Львів попередній, Львів середньовічний, розібрали фортифікації і поставало нове місто, новий центр в формі кільця, в формі рінг. І цей рінг поставав раніше, ніж у Відні. І образ цього рінгу так експериментально почав формуватися, власне, на площі Міцкевича. І ці будинки унікальні.
Пане Миколо, ось ця сучасна будівля, вона вписується в концепцію кола чи ні?
Звичайно, що не вписується.
Не вписується.
Звичайно, що цей будинок не вписується ні по габаритах, він перевищує допустимі вимоги, але ми не повинні про це говорити, тому що те, що ми зараз говоримо, чи добрий він, чи поганий, це з нашого боку є вже констатація, що от ми з ним погодилися і починаємо обговорювати його архітектуру. Насправді це є злочин. І не можна обговорювати злочин.
Наразі ми зафіксуємо цю розмову на цьому акценту. Звичайно, ви можете зауважити, що до цієї розмови найбільше би пасувала би присутність головного архітектора Львова. Зрештою, він мав бути присутнім в нашій програмі. Однак, як вже сказала моя колега, через власні особисті обставини він змушений був відмовитися від цього ефіру. Однак він висловив у Фейсбуці достатньо так свою позицію щодо будівлі готелю на Міцкевича і попросимо її на екран.
В мережі гуляють старі візуалізації, які давно втратили актуальність. На фото 3 видно, як ця будівля виглядає з вежі ратуші. Тут помітно, що загальна висотність готелю нижча за Укрсоцбанк і значно нижча за будинок Шпрехера. Брандмауер готелю лише приблизно на 1,5 метра вищий за дахові конструкції сусіднього будинку на вулиці Староєврейській, що дає можливість виконати пожежні норми. На фото 4 видно, що відносно будинку Шпрехера масштабність готелю є незначною, але збудований об'єм достатній для того, щоб в комплексі цілої площі Міцкевича цей кут візуально не провалювався. Така будівля має бути співмасштабною великій площі. На фото 5, зробленому зі сторони катедри, об'єм верхніх поверхів сприймається тактовно, не порушує гармонійності масштабу площі. На фото 8 фасад нової будівлі можна бачити в діалозі з сусідньою забудовою на вулиці Староєврейській.
Чи все ідеально? Є окремі моменти, де хотілося би зробити інакше. Мені візуально хотілося би, щоб фасад загалом був дещо глибшим, більш об'ємним. Будь-яку будівлю можна завжди сфотографувати так, що буде здаватися, наче це катастрофа, тим більше, що недороблену будівлю. В середовищі воно видніше, тому раджу дивитись на місці. В загальному маємо приклад якісної сучасної архітектури, яка веде коректний діалог з середовищем і точно буде одним з важливих об'єктів в архітектурних путівниках.
Достатньо чітко і аргументовано, деталізовано пояснив головний архітектор міста свою позицію і управління архітектури щодо нового готелю на площі Міцкевича. Пане Андрію, бачили вашу реакцію. Ви знаєте, я послухала з головного архітектора і подивилася на цю будівлю не з фото, бо фото мене як львів'янку також обурили. Та візуалізація, яка була до того, і ті фото, які з'явилися потім, а в принципі натякали на те, що це не та будівля, про яку говорилось раніше. Але я пішла, я щоранку їжджу з Коперника, виїжджаю на проспект Свободи, і мені не дисонує, особливо із Укрсоцбанком, вибачте, який не вписується зовсім у центральну частину міста. Є аргументи головного архітектора щодо того, що воно по висотах теж вписується. То до чого у нас найбільше претензій саме в цьому прикладі нового будівництва?
Конкретно зі сторони пам'ятковоохоронної ми маємо, крім будинків, які є пам'ятками архітектури, ми маємо площу Міцкевича, яка проектом історико-архітектурного опорного плану пропонувалася як пам'ятка містобудування. До пам'ятки містобудування входять такі елементи, як площа, якісь ті чи інші об'єкти монументального мистецтва, як в даному випадку сам пам'ятник Міцкевичу, ті чи інші елементи озеленення і будинки чи споруди, які є елементами цієї пам'ятки містобудування. В даному випадку ми маємо приклад, коли ця споруда новітня, ми можемо дискутувати, гарна вона чи не гарна, якщо б вона була на Сихові або на території новобудов. В даному випадку ми говоримо про пам'ятку містобудування, і вона категорично руйнує пам'ятку містобудування. Тому, якщо ми вириваємо її з контексту площі, а дивимося тільки на саму цю споруду, комусь подобається така модерна архітектура, комусь інакше. Це питання смаку. Якщо ж ми говоримо про збереження об'єктів культурної спадщини, якщо ми говоримо про Львів, вписаний у список світової спадщини ЮНЕСКО, то і цей мегаунітаз, який був всупереч громадськості Львова збудований, і який треба приймати рішення про те, щоб його усувати, його чи розбирати, чи якось завуальовувати. Так само це зараз просто ставить остаточну крапку над питанням Площа Міцкевича як пам'ятка містобудування. Ми маємо зруйновану пам'ятку. І в цьому є проблема. Можна дискутувати про колір фасаду, висоту в тому чи іншому місці, якісь ті чи інші елементи, про що говорить головний архітектор, але воно не відповідає на питання, чому головний архітектор і міська влада дала дозвіл на порушення чинного законодавства України, на руйнування історичного простору у Львові.
Пане Микола, от знову ж таки, ми змушені обговорювати допис головного архітектора міста Львова, оскільки він головний архітектор міста Львова, і мені здається, що він наводив достатньо такі аргументовані факти. Як архітектор, як колега колезі, що ви можете заперечити щодо цього допису?
Я ще раз хочу повторити, так, не можна обговорювати постфактум те, що створено злочинною дорогою. Колись я написав, ще коли будували на будинку вивихнутому, я написав таку статтю під назвою «Hic sunt leones», так, вже не пригадую її назви. На латині так позначали на картах території без цивілізації. І ось те, що діялося у Львові, Львів як культурна столиця України, як місто, де найбільше пам'яток архітектури, де унікальне історичне середовище, влада, діючи абсолютно нецивілізовано, зносить дві унікальні пам'ятки австрійського часу, без досліджень належних і так далі. І цей антицивілізаційний спосіб діяльності ми фактично сьогодні узаконюємо. Про це не можна говорити, тому що я ніколи не буду сприймати цей будинок. Він має свої позитивні чи негативні якості, так? Але якщо б він був збудований в іншому місті, так, очевидно, я би міг обговорювати. В даному випадку не хочу це обговорювати.
Микола, дозвольте вам заперечити щодо того, щоб не обговорювати. Ми обговорюємо це для того, щоб уникнути таких випадків у майбутньому. І сподіваємося на те, що такі розмови, вони, якщо не до ЮНЕСКО достукаються, який буде жорсткіше діяти щодо рішень деяких у міських кабінетах, то принаймні до того, що ті люди, які приймають чи ухвалюють рішення, будуть консультуватися глибше і ухвалюючи ці рішення, будуть зважати на думку в тому числі і експертів, і громадськості. До нашого ефіру доєднується ще один фахівець, це Юрій Дубик, архітектор і фахівець з розробки містобудівної документації. З ним продовжимо ще цю розмову. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір. Добрий вечір, колеги, добрий вечір, глядачі.
Дякуємо, що доєдналися. Ми усіх присутніх в цій студії питалися їхньої думки фахової щодо нового готелю на площі Міцкевича. Дозвольте і вас запитати, як ви оцінюєте цю будівлю із архітектурної точки зору, із практичності. Ну, можливо, маєте ще якісь підходи.
Ну, отже, я залишаюся все-таки практикуючим архітектором, окрім того, що викладаю в Львівській політехніці. Відповідно, знаю, який це непростий хліб працювати у власній сфері архітектури. І тому стараюся, ну, виконуючи цю діяльність, не дуже критикувати своїх колег і українських, і закордонних. Разом з тим, я не є прихильником того, що, ну, для прикладу, міський архітектор чи чиновники, які опікуються культурною спадщиною Львова, дуже часто переводять розмову не про те, яким чином забезпечити пам'яткоохоронне законодавство і якісну методику проєктування в історичному середовищі Львова, а про те, якою має бути архітектура, сучасна чи несучасна. Я думаю, що це є, власне, помилковий шлях для вирішення подібних проблем. Я вважаю, що необхідно мати програмні документи, якими забезпечуються і регламенти, якими будуть забезпечуватися і спосіб нових розпланувань на історичних ділянках, і висотність забудови новостворених чи перетворених архітектурних об'єктів. Власне, це дозволить перейти з ручного управління, яке, на жаль, зараз є присутнє, скажімо так, в нашому регулюванні містобудівної діяльності у Львові, на програмний рамковий підхід до опрацювання тих критичних червоних ліній, за які не варто переступати практикуючим архітекторам.
Пане Юрію, ну от все ж таки є нормативи, є документи, є звичаї, є зрештою регламентні норми, якими повинні керуватися чиновники, посадовці, зараз в даному випадку Львівської міської ради, які приймають рішення про дозвіл чи заборону будівництва. Чи можете ви коротко перерахувати, чим мають керуватися посадовці, коли приймають рішення про дозвіл на будівництво в історичній частині міста Львова?
Я буду вже тепер конкретно говорити про цей об'єкт, про який ви згадали в своєму запитанні. Отже, згідно закону України про охорону культурної спадщини, об'єкт пам'ятка ЮНЕСКО є визнаний за статусом як національна пам'ятка. Більше, там є підкреслено, що рекомендації експертів ЮНЕСКО є обов'язковими для виконання при підготовці завдань на архітектурні та містобудівні перетворення на території пам'ятки ЮНЕСКО. Це дуже важливо, тому що Львів отримав у 2019 році подібні рекомендації від експертів ЮНЕСКО. І, власне, в аналізі ситуації, це я вже достосовуюсь до тих, скажімо так, аргументацій про можливість перевищення висоти через те, що поруч існують вищі будинки. Так от, у аналізі ситуації експерти підкреслювали, що незважаючи на те, що дійсно частина будинків на площі має більшу висоту, як традиційна забудова середмістя, це не може бути підставою чи причиною будь-якої збільшувати чи висоту проєктованого будинку. Більше того, там є рекомендація про так зване заліковання цієї рани, яка утворилася внаслідок демонтажу будинку на вулиці на площі Міцкевича, 9. Зрештою, і наші фахівці вже під час демонтажу будинку номер 10 на площі Міцкевича на спільній науково-методичній раді Міністерства будівництва та Міністерства культури вони визначили, яким шляхом іти щодо ділянки на Міцкевича 9. Мова йшла про відтворення фасадів цього будинку. Звичайно, з плануванням вже всередині пристосованим до сучасної функції. Це є дуже важливо, тому що, власне, це було однією з умов демонтажу цього будинку, який дійсно був на той час аварійний, і будівництва поруч на місці Міцкевича 10 іншого будинку. На жаль, ці рекомендації забулися, а вони є спільними. Ці експертні рекомендації є спільними і для українських фахівців, і для міжнародних фахівців. І я вважаю, що цього потрібно достосовуватись. Більше того, в рекомендаціях вже у висновкових рекомендаціях щодо можливості забудови на Міцкевича 9 експерти ЮНЕСКО дуже чітко підкреслили про те, що необхідно мати лише два поверхи над здвоєним парковим поверхом. Тобто загальна висота фронту цього будинку не повинна було перевищувати 4 поверхи. Рівно ж те саме і у верхній частині необхідно було мати лише один поверх, умовно дахові, а не два. Звичайно, що висотність та є зараз значно перевищена і, відповідно, не є дотриманням вимоги, які були рекомендовані експертами ЮНЕСКО. І ще одно, це щодо кольористики, бо там теж було підкреслено про необхідність згармонізувати кольористику новоствореного об'єкту з кольористикою довколишньої забудови. Тому що цей запропонований в проєкті колір, як було сказано, був залегкий, засвітлий для навколишнього оточення площі. Ну і не забувайте, що Це середовище, яке утворилося внаслідок багатьох трансформацій, власне, площі Міцкевича, воно має ансамблевий характер. І акцентом, головним акцентом цього середовища є, звичайно, пам'ятник Міцкевича. Тобто інші споруди, особливо ті, які сприймаються як тло до фронту пам'ятника Міцкевича, повинна бути виключно мати такий неактивний характер для того, щоб забезпечити акцент і архітектурну домінанту площі.
Пане Юрію, даруйте за зовсім таке банальне запитання, але не усі, хто нас дивиться, фахівці, і, зокрема, ми з Віктором. А цей колір, який ви кажете, він засвітлий, він не може потемніти і стати трошечки іншого з часом?
Ну, якщо би це був природній камінь, наприклад, камінь вапняк, то очевидно, що він би потемнів би з часом. Наскільки я добре не досліджував, що це за матеріал є використаний, але, звичайно, найчастіше це є відповідні сучасні матеріали, це так звані штучні камені, які навішуються на фасад і створюють так званий вентильований фасад. Тобто цей колір, я не думаю, що він з часом хіба що буде припадати порохом, але в будь-якому випадку він тоді, його необхідно мити, і він не буде мати того, скажімо так, традиційної для Львова патини, яку набувають львівські будинки внаслідок свого, скажімо так, старіння.
Пане Миколо, ви хотіли додати щось, я так розумію, так?
Ну, нехай нас...
Я хотів би наголосити, що коментар головного архітектора є етично недобрий, тому що головний архітектор – особа, яка повинна слідкувати за дотриманням законодавства, всіх регламентів, а коментувати будівлю – це не його місія, це є неетично з професійного погляду. Тому захищати будівлю в такий спосіб, на мою думку, є не найкращий жест для посадовця.
Пане Миколо, пан Юрій згадав кілька разів про іноземних архітекторів. Виправіть нас, будь ласка, або спростуйте, або підтвердіть. Архітекторами, які проєктували цей будинок, є польська компанія, правильно? Саме тому ми говоримо про участь міжнародних партнерів.
Знову ж таки, якщо проєктується, якщо є вільна ділянка в місті, то завжди проєктування неможливо запроєктувати за кордоном будинок без конкурсу. Вибрати собі компанію інвестор не може, тому що він будує не для себе, він будує для цілого міста, тим більше в центрі міста. І якщо виконується в такий спосіб нова будівля без конкурсу, без обговорення, без дотримання тих норм і позицій, то це є дуже специфічний спосіб, так?
<laughs> Ми цінуємо, ми розуміємо цю паузу, ви намагалися підібрати дипломатичний вислів, вам це зрештою вдалося.